З початку повномасштабної війни в Україні 97% від усіх російських цілей були цивільними. Про це повідомив Олексій Резніков у Twitter. Як відзначив міністр оборони, за останні 9 місяців Росія завдала по території України більше 16 тисяч ракетних ударів. 97% російських цілей – цивільні. Ми воюємо проти терористичної держави. Україна переможе і притягне військових злочинців до відповідальності. Зокрема, понад 14 тисяч ударів Росія завдала по будинках, з яких понад 12 тисяч у селах та передмістях. Понад 250 ударів скеровано по об'єктах транспортної інфраструктури, близько 200 енергетичної та понад 500 по військових об'єктах, 800 по інших. Нагадаємо, нещодавно Європарламент нарешті схвалив резолюцію щодо визнання Росії державою-спонсором тероризму та державою, яка застосовує засоби тероризму.